Друзі, всім привіт! І знову чергова рубрика «Соя з потенціалом на 5 тонн». <laughs> Скажімо, у нас останній місяць була просто неможлива спека. 36, 38, 42 градуси і більше. Ну, доволі потужна спека якраз була в період, коли був інтенсивний налив боба. Ну, боби, в принципі, на той момент вже були, я, до речі, знімав відео, ви можете побачити, вони вже були фактично сформовані. Соя вже скинула листя, скидає повністю листя, ще декілька днів і поле буде зовсім коричневе. Тому зараз покажу, як вона виглядає без своєї зеленої шуби. Просто офігенна картина виглядає. Так що, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, поширювати відео. І головне, ставте лайки. Багато переглядів набираємо, а лайки скупимося ставити. Ставте отак, тому що вам же ж 100% сподобалося. Я ж бачу по статистиці. Ось починає скидати вона листя і показує нам боби. Ось дивіться, це не окремо стоячі рослини, це рослини в масиві. Да, це зараз з ворота зайду далі. Але кожна рослинка, вона засипана бобиками. Ось так, як ялиночка. Ось в більшості 1, 2, 3, 4, 5, 6 бобиків. Ось беремо наступний ярус. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Ну, шостий скинула. 5-6 бобиків. У більшості ярус 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12 верхушка. До 12 ярусів. Ну, тут ось десь зійшла пізніше ще десь зеленкувате листя, але перевага Адельфії, що вона от зараз виглядає так, і на момент достигання воно все дійде однаково. Так, підемо далі. Далі у масив. Да, тут у нас в воротах ще були ще у нас двойні норми препаратів, які ми робили. Тут двічі йшов агросол, особливо ця секція, бо він лишався і я проходив декілька разів. І воно декілька разів отак і виходить, що трошки зеленіше. Зараз ось плюс-мінус однорідний масив. Заходимо в нього і спостерігаємо. Картина. Ось вже, ось як вона виглядає. Десикацію робити я не буду. Вона в мене перший рік її вирощуємо, я знаю, як вона достигає. І вона нормально все скине. Плюс в мене це насінневий посів, і я не хочу її десикувати, тому що вона сама достигне. Так, є моменти, де посходила вона пізніше, але вони нам погоди ніякої не зроблять. Там їх якийсь малесенький відсоточок, і вона нам ролі великої не зіграє. Так, ось вам як виглядає вона всередині масиву. Засипана бобиками, да, жара своє, звичайно, відіграла. Жара своє відбила, звичайно. Але все одно. Зараз візьмемо таку, що тут у нас виходить. Вона взагалі сама по собі не досить крупна. В середньому маса її у нас виходила десь 175-177 грам до 180. Ну, вона так, в принципі, по своїх біологічних властивостях так вона і є. Зерно невелике і не маленьке. Хороше, хороше оптимальне зерно. Ось верхушка. До речі, вже можна дивитися по верхушці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут 8. Тут ось верхушка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 бобів.
Так, ось тут верхушка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. І тут із 13 1, 2, 3, 4, 4 боби із 4 насінинами. Зараз якраз їх вимолочу і подивимося, що тут виходить по насінинкам. Поле чистеньке, виглядає непогано. Зараз у нас ще 1,5 тижні тепла, і вона все має нормально достигнути. Так. Ну, ось таке зерно. Ну, є ще квасолинкою, ще йому треба деякий час, але вона ще його цей час має. Ось така картина. Тобто скоро-скоро вже будуть жнива. І соя, як ви бачите, зараз, якщо в попередніх відео не було нічого видно, тому що більшість листова маса заважала, то зараз можна оцінити, яка кількість бобів на сої. Рахувати, яка кількість, навіть й не буду. І можете навіть мені не писати, яка кількість бобів, ну для чого це? Для чого це робити? Як якусь біологічну врожайність рахувати, можливо, й да, ну <clears throat> комбайн покаже, що вона нас дасть. А хвастатися кількістю бобів, що там 100, 200, 300, 500, в мене немає на це часу і немає бажання це робити. Хоча в більшості людей, хто в мене купував в цьому році Адельфія, багато хто вже виставляв у Фейсбуці інформацію, ділився, люди довольні соєю. Дехто говорить, такої сої ще не бачив. Соя потужна і по гілкуванню, і по бобам. Ну, як в усіх відгук. Ну, подивимося, що буде по заліку. Ну, звичайно, подивимося, що буде по заліку. Основне це залік, заради чого ми її вирощуємо. В принципі, картина непогана на полі. Так що ось така, друзі, картина. Ось яка в нас реальна ситуація на полі. Ну, доволі непогано виглядає.
Що вийде по заліку, скоро, скоро узнаємо. Ну, кількість бобиків ви бачите, то думаю, що щось нормальне має вийти. Не так, як у людей по 2-3 бобики і урожайність 30-40 центнерів. <laughs> Дані всі реальні, тобто показують те, що у нас є на полі, а не просто видумане. І розказувати якісь байки про сорти. Ну, для чого це робити, коли ви купите даний сорт чи дане насіння і почнете сіяти, а вона буде вести себе не так, як треба. Відповідно, у вас буде негативний відгук там про мене і про компанію Saatbau, Пробсдорфер, відповідно, і про самі сорти. Для чого це робити? Лучше говорити те, як є. Ждемо достигання повного, ждемо збирання урожаю, заліку, підведення підсумків. Уже, скажімо, жнива не за горами. Так що, думаю, все в нас вийде і все буде Україна.